Oh, yeah. Если у вас нету дома, пожары вам не страшны. Жена не уйдет к другому. Если у вас нет жены, оркестр гремит и сами трубач сыпет медь. Думайте сами, решайте сами, иметь или не иметь. Если у вас нету тети, то вам ее не потерять. И если вы не живете, то вам и не умирать. Woo! Hey, ah, oh, no, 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 hey, hey, hey. Иметь или не иметь, иметь или не иметь, думайте сами. Спасибо.
Нам треба трошечки порадитись, будь ласка, нікуди не йдіть.
Нікого немає. Сорян.
Олег,
Що я можу сказати? Пісня невдала, а дівчина крута. Я за дівчину Олю.
то може її розділимо?
А я якось слухав і не думав, яка пісня, який гурт.
Може заберемо?
Мені просто дівчина реально, дівчина мене вставляє, все, крапка.
Аналогічно, аналогічно.
Сольну співачку. Мені здається, що вона буде так краще. Їй буде так краще. І вона зможе пройти далі.
Я думаю, що після восьмого сезону можна все.
А как вот можно так сказать?
Мені подобається твій.
Вот, господи, извините, <laughs> я просто... Но они же все расстроятся. Вот я не знаю, как даже можно... Я понимаю, о чем ты говоришь, но...
Як це ти не знаєш? І коли ти
Ну вот реально, а вот они сейчас сидят, они все вместе ночь не спали, и тут говорят, вы тут никому не надо, а вот девочка стоит.
Сонечко, мені здається, що якщо вони справжній колектив, вони її відпустять для того, щоб вона зробила тут своє ім'я, а потім зберуться в колектив.
Жестоко ты человек, да?
Дуже, так, дуже жорстка.
Але справедливо. Можете починати хвилюватися і боятися.
Можете починати хвилюватися. Прямо зараз у вас буде таке велике рішення, тому що, чесно вам скажу, ви нам дуже подобаєтесь.
Уже. Дякую.
Правда. І зовнішньо, і вокально. І скажу вам, по правді, у вас на цьому шоу є набагато більше шансів пройти далі, якщо ви зараз станете сольною співачкою.
Тобто відмовлюсь від...
І відділитесь від свого гурту. Якщо зараз ви вирішите зі своїм гуртом, і вони вас відпустять, тоді ви проходите далі. У вас є хвилинка зараз порадитись, поспілкуватись.
Я зрозуміла. Дякую.
Космос, космос, Х'юстон викликає, як там ваші справи, тут є інші гурти. Ми маємо продовжувати зйомку. Я розумію, що це питання сторіччя для вас, але все ж таки давайте почуємо якусь думку.
Це <clears throat> дуже серйозне питання. Ну, вони підтримали мене, тобто вони сказали, що ми заради тебе підемо на все, тобто якщо ти вважаєш це за потрібне, то згоджуйся, тож, мабуть, я погоджусь.
<laughs> Тоді побачимося.
Дякую.
Все, вирішили.
Это ужасно вообще. Ну.
Цю <laughs> сумочку.
Это ужасно. Я представляю ее, это ужас.